Армія, це армія, там є наказ, і накази мають виконуватись. Тому командир не може якийсь сказати, я не буду виконувати наказ, який поступає з Генштабу від головнокомандувача, це неможливо. А повірте мені, мені багато пише і командирів, які так само говорять, а що ж я буду далі робити з цим, я нічого з цим не можу зробити, з точки зору я не можу це зупинити, але я хочу, щоб був розголос, тому що як я буду далі виконувати бойові завдання, якщо в мене не буде людей, і які ці завдання будуть виконувати. І повторюсь, це дуже поширене явище, це не тільки П П О, це не тільки повітряні сили, а фактично з усюди вигрібають людей. Я розумію, що, можливо, десь були роздуті кадри, але це все в минулому. Це далеко не перший, не другий, не третій, вже навіть раз приходять рознарядки і забирають людей з цих напрямків в піхоту. Але там теж є певна межа. І вони вже дійшли до тієї межі, коли кожна наступна людина, яку забирають, вона вже разом з собою забирає частинку боєздатності.
Який ви вбачаєте вихід в цьому?
Негайно це зупинити? Я не бачу абсолютно іншого виходу. Якщо в нас настільки важка ситуація з піхотою, з кількістю людей там, то треба, ну, безпосередньо, виходячи з цього, планувати бойові дії, зрозуміти ті рубежі, і природні рубежі, річки, висоти, по яких ми можемо встати, де ми, нам не потрібно буде стільки людей, які ми зможемо захищати, там збудувати відповідні фортифікації, але не можна просто принести в жертву сьогоднішній потребі. Я розумію, що є потреба, але не можна принести в жертву сьогоднішній потребі майбутнє Збройних сил України, бо майбутнє за вузькоспеціалізованими профільними спеціалістами, тими самими техніками, механіками, ребівцями, ППОшниками. І якщо їх втратити, то ну, ми просто втрачаємо армію двадцять першого століття.